Доброго дня! Продовжуючи тему садівництва, хочу вам показати, як я прищепив живцем ранню черешню до вишні. Трошки заторможений процес, тому що було два морози, але процес пішов в правильному руслі. Навіть зав'язалась одна черешня. Я її оставив, хай буде. Побачимо, що воно, чи витримає, чи не витримає вона, чи ні. І поруч ж я прищепив другим варіантом на цій самій вишні щитком в приклад. Теж процес пішов, але не так ефективно. Але попереду літо, все буде добре. Процес приживання буде хороший, видно по результату. Так що все йде по плану. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.